Харківський ліцей № 60 оголошує набір учнів до першого класу на 2025/2026 навчальний рік. Шановні батьки майбутніх першокласників, запрошуємо ваших дітей до нашої дружньої ліцейської родини. У Харківському ліцеї № 60 ваша дитина отримує якісну освіту, що відповідає вимогам нової української школи. Наші переваги: навчання за програмою НУШ, сучасні методики, спрямовані на розвиток ключових компетентностей учнів, використання сучасних технологій, цікаві та інтерактивні завдання, навчання через гру, дослідження та практичну діяльність, кваліфіковані та творчі педагоги, досвідчені вчителі, які люблять дітей та свою справу, сприятливі умови для всебічного розвитку кожної дитини. Чекаємо на вас та ваших дітей.